Коли можна вносити фунгіциди? До посухи чи після посухи? Однозначно до посухи, але до тих пір, коли вона настала. Рослина розганяється, їй необхідно мати певну кількість вологи для того, щоб існувати. Коли вже сухо, це вже пізно. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо і завершуємо такий невеличкий підблок, в якому ми говоримо про живлення рослин, зокрема азотне живлення. На даному слайді ви бачите певні елементи фізіології рослин, зокрема там і споживання вуглекислого газу, і це важливо, тому що чим більше вуглекислого газу споживається, тим більше цукру виробляється, відповідно, є можливість формувати урожай. Так само водоспоживання покращується, так само покращується споживання азоту, так само інтенсивність росту покращується, зменшується виробництво етилену, який є гормоном старіння, а це вже далі продовжує період вегетації рослини, відповідно, вона має більше часу для того, щоб сформувати урожай. І зверніть увагу, що саме піраклостробін та ксеміум, які містяться в більшості фунгіцидів від компанії BASF, є найбільш активними в даному випадку. Якщо подивитись, наприклад, інші два продукти, один з яких є поширений стробілурин, а другий – це поширений SDHI. Там значно ефект слабший. Для того, щоб оцінити кількісно, наскільки різні діючі речовини, зокрема стробілурини, впливають на виробництво етилену, на даному слайді є результати дослідів, які показують замірювання стресу рослин, зокрема рівня етилену в рослинах після обробки їх певними стробілуринами. Ці вимірювання робились через певний проміжок часу. І зверніть увагу, як піраклостробін найкращим чином зменшує рівень етилену в рослинах. Тобто рослини менше стресують, вони краще переносять негативні фактори зовнішнього середовища, зокрема і недостачу вологи. Ще одним важливим аспектом є використання вологи рослинами. Коли вода потрапляє в рослину, значна її частина йде на випаровування для того, щоб охолодити рослину.
тому що вона повинна регулювати свої біологічні процеси, які дуже сильно залежать від температури. Рослини, оброблені піраклостробіном, краще використовують вологу, більш ефективно використовують вологу, оскільки ці процеси вже в рослині більш оптимізовані. Зверніть увагу, що коли вологи багато, це на рівні 60% від польової вологоємкості, тоді різниця невелика. Рослині не потрібно покращувати цей процес, вона і так забезпечена вологою, і цього цілком вистачає. Але коли кількість вологи починає зменшуватися, наприклад, 40, 30 і навіть точка в'янення, це десь порядком 20% польової вологоємкості, тоді інтенсивність використання, тобто ефективність використання вологи збільшується. Тобто рослина витискає максимум після того, як вона оброблена була піраклостробіном. На термографії видно, що посів, який був оброблений препаратом на основі піраклостробіну, виглядає більш прохолодним, тобто рослина краще регулює свій температурний режим. Але тут необхідно дуже чітко розмежувати оце покращення використання вологи. Тому що дуже часто кажуть, от ви розказуєте, що обробивши вашими фунгіцидами, рослина бореться зі стресом. Ми обробили, все одно засохло. Тут треба розуміти, як ми визначаємо поняття недостаток вологи. При недостатку вологи не можна нічого вносити на рослину. Коли рослина вже відчуває недостаток вологи, її не можна обробляти ні гербіцидом, ні фунгіцидом, абсолютно, тому що для неї це буде тільки посилювати стрес. Всі обробки необхідно робити до того, як настав стрес. Коли в нас прогнозуються посушливі умови, то перед тим, як вони настануть, необхідно провести всі оприскування, в тому числі й фунгіцидні. Коли в ґрунті, в доступній тій частині ґрунту, в якій містяться корені, коли там ще є волога. Тому що коли ми вносимо фунгіцид, рослина розганяється, їй необхідно мати певну кількість вологи для того, щоб існувати. Коли вже сухо, це вже пізно. І дуже часто питають, от коли можна вносити фунгіциди, до посухи чи після посухи? Однозначно до посухи, але до тих пір, коли вона настала, коли волога ще є, але прогнозуються ці посушливі погодні умови, а не тоді, коли вологи вже нема і в нас прийшла фаза вносити. Якщо ви бачите, що планується посуха, прогнозується посуха, необхідно так спланувати ці оприскування, щоб ви підійшли вже до цього періоду, повністю закривши технологію.
Тобто, якщо у вас заплановано внесення фунгіцидів на 39-ту фазу, що в принципі дуже чітко під Т2, наразі ви маєте там 37-му, початок 37-ї фази, і якоби ще трошки начебто й ранувато, але краще внести зараз, ніж чекати пізніше. Тому що коли посуха перестане, посуха може перестати єдиним способом, коли пішов дощ. Коли пішов дощ, як правило, влітку, коли ми вносимо Т2 в кінці травня, в червні, дивлячись в залежності від регіону, дощі мають такий зливовий характер. Відповідно, це знову ж таки затримає вас від того, що ви не зможете зайти в поле, потім ще якісь проблеми накотяться, пройде там 5-7 днів від того моменту, і ці 7 днів хвороби будуть там уже розвиватися, тому що тільки піде дощ, тільки появиться волога на листку, септоріоз на пшениці починає в той самий момент проростати. 3 дні і він вже в листку, 5 днів і він вже підходить до клітин. 7 днів він починає руйнувати тканини. Звісно, це залежить від температури, але орієнтовно це відбувається так. При найнесприятливіших погодних умовах там до 20 днів латентний період. Після того вже виходять плями, пікніди і все, і тоді вже край, тоді вже точно пізно. Тому краще зробити все скоріше, перед тим, як настало ураження рослин, перед тим, як почалася посуха, тоді ви даєте можливість рослині адаптуватись, підготуватись і пережити цю посуху. Але аж ніяк не вносити будь-які продукти в той період, коли рослина в стресі. Якщо ми говоримо про продукти, які містять піраклостробін, то ось є яскрава ілюстрація, де ви можете побачити, як виглядали контрольні ділянки і ділянки, оброблені продуктом Adexar Plus з портфоліо нашої компанії. Adexar Plus містить три діючі речовини, він забезпечує максимально можливий захист в Т2, але зверніть увагу, як рослини виглядали з точки зору в'янення. Рослини на контролі, всі скручені листочки в трубочку, там, де був внесено Adexar Plus, рослини також видно, що їм не зовсім добре, вони відчувають певну недостачу вологи. Але вони зелені, вони розвиваються, і вони дуже легко потім, коли пройде дощ, вони дуже легко відновлять свою вегетацію і забезпечать нормальний урожай. Ці рослини, які на контролі, вже не зможуть наскільки гарно використати навіть той дощ, який пройде пізніше. Ще один важливий аспект із тих фізіологічних процесів, про які ми говорили раніше, це інтенсивність нітрат-редуктази. Це фермент, який приймає участь у перетворенні різних форм азоту для того, щоб вони стали доступними для рослин. І саме обробка рослин піраклостробіном підвищує інтенсивність роботи цього ферменту. Тобто інтенсивність нітрат-редуктази на 75% вища, ніж на контролі. Це призводить до того, що використання азоту зростає на 45%. Це призводить, в свою чергу, вже як наступний етап, призводить до того, що біомаса рослини зростає на 24%. Тобто, як одне витікає з іншого. І як фінал, коли ці всі процеси переходять в певне підвищення урожайності. Знову ж таки, дослід був проведений на різних кількостях азоту від 0 до 300 кг. І зверніть увагу, що на кожному фоні азоту відбувалася прибавка урожайності від внесення піраклостробіну. І чим більше цього азоту було, тим більша була ця прибавка. Цей дослід, який проводили на полях, де не було хвороб, на стійких сортах, для того, щоб показати виключно фізіологічний ефект, без впливу на хвороби. Ще одним важливим елементом використання фунгіцидів, зокрема піраклостробіну та ксеміуму, які містяться в таких продуктах, як Priaxor або Adexar Plus з портфоліо компанії BASF, є підвищення ефективності використання води, про яке я вже дещо згадував <clears throat> в попередній частині. Піраклостробін не єдина діюча речовина з портфоліо компанії BASF, яка здатна покращувати ефективність використання води рослинами. Ксеміум або флуксапіроксат також має такі властивості. Було проведено подібний дослід, про який ми говорили попередньо, на різних фонах вологозабезпечення було закладено ділянки, які оброблені були піраклостробіном і які не були оброблені взагалі. В досліді так само не було хвороб для того, щоб оцінити виключно фізіологічний ефект. Зверніть увагу, що приріст урожаю на низькому фоні вологи не відбувався. Це ще раз показує те, про що я говорив раніше. Коли рослині погано, обробляй її, не обробляй, позитивного ефекту не буде, тому що вона бореться за виживання, її немає ресурсу для того, щоб сформувати цю прибавку. Якщо вологи вистачало і було хоча б 45, там, 60, 75% від польової вологоємкості, тоді прибавка від обробки ксеміумом була значною.
І чим більше вологи було на момент обробки, тим краща була прибавка урожайності. І на наступному слайді ви бачите ілюстрацію, як виглядала ці дві ділянки, контроль і там, де було внесено ксеміум, тобто одна з тих ділянок із попереднього досліду. На контролі, зверніть увагу, як я вже казав, хвороб немає, це спеціально поставлений дослід для визначення фізіологічного ефекту. А там, де було внесено, листки значно зеленіші. Це показує те, що рослина мала кращий метаболізм і мала змогу довше вегетувати за рахунок того, що мала краще водоспоживання, відповідно, сформувала більше цукрів, відповідно, менше етилену, тому що зменшення гормону старіння, краще споживала азот, і, відповідно, вид на урожай на такій ділянці вищий навіть за відсутності хвороб. Звісно, це не буде 2 чи 3 тони прибавки з урожаю, ні. Але порядком 5-7, в залежності від фону живлення, 5-7% прибавки урожайності також дає. Коли ми говоримо про внесення фунгіцидів, ми ж перш за все думаємо про захист від хвороб, які бувають практично кожного року. Такі роки, як минулий, як сезон 22-го року, є виключенням. Трапляються раз на 10 років, як правило, а всі остальні роки ми маємо певний розвиток хвороб. Тому внесення фунгіцидів тут про необхідність внесення питання не стоїть, але окрім тої фунгіцидної прямої дії, ми отримуємо ще побічну дію, тобто покращення в фізіологічний розвиток рослини. І було проведено дуже багато дослідів по вивченню різних продуктів, як вони впливають на фізіологію рослин на основі інших діючих речовин. І зверніть увагу, от на слайді показано багато ділянок, це дрібноділянковий дослід. Ділянки розміщені рандомізовано, тобто випадковим чином, для того, щоб уникнути системної помилки. Зверніть увагу, наскільки червоніші на фоні контролі. Інтенсивність зеленого кольору в даному випадку, чим більш зелений колір, тим, відповідно, здоровіші, фізіологічно розвиненіші рослини. Контролі у нас майже червоні, вони ослаблені, як ви бачили на попередній фотографії. Варіант там, де було внесено Adexar Plus, мав найкращий фон, тобто рослини були здоровіші. Звісно, продукти інших компаній, вони також мають певний вплив на фізіологію рослин, але в даному випадку Adexar Plus за рахунок поєднання двох найкращих в фізіологічному плані і також і в фунгіцидному захисті, це одні з найкращих діючих речовин, Поєднання цих двох діючих речовин якраз дало змогу отримати такий яскравий і гарний результат. І як коротенький підсумок того, що ми сказали протягом попередніх двох роликів і цього. Компанія BASF пропонує ринку, пропонує агрономам, фермерам декілька варіантів, декілька рішень, які дозволяють покращити ефективність ведення господарства навіть не тільки за рахунок того, що ми захищаємо посіви від хвороб чи від вилягання. Також у портфоліо компанії є ряд продуктів, які мають дуже гарний фізіологічний ефект. Ми маємо продукти, які впливають на розвиток кореня, зокрема Сестіва, той самий Архітект, Медакстоп, Карамба Турбо. Вони стимулюють розвиток кореню, вони притримують розвиток надземної біомаси і тим самим дозволяють змогу краще використовувати елементи живлення з ґрунту. Також в портфоліо компанії є ефективні системи захисту, які здатні замінити чи мати такий самий вплив на урожайність, як і майже 100 кг діючої речовини азоту. Тобто, захистивши ваші посіви, ви можете краще використати ті азотні добрива, які були внесені в ґрунт. Також в портфоліо компанії є продукти, які безпосередньо засвоюють азот з повітря, зокрема інокулянти для сої. Це Хістік, Хайкот Суперсоя, які дають набагато дешевший азот, ніж азот з мінеральних добрив. Компанія BASF надає певні фінансові інструменти для того, щоб ви могли придбати наші продукти вчасно і в більш повному об'ємі для того, щоб забезпечити якісну систему захисту ваших посівів. Тож, якщо в цих відеоматеріалах ви не отримали деякі відповіді на ваші запитання, будь ласка, звертайтесь до представників компанії BASF в вашому регіоні. Вони дуже радо вам допоможуть і прояснять ті питання, які у вас залишилися. Якщо вам необхідно дізнатися більше про роботу конкретно певного продукту чи системи захисту, будь ласка, підписуйтесь на наші канали в соціальних мережах, і там ми постараємося дати всі відповіді на питання, які вас цікавлять. Дякую і до зустрічі!
BASF. We create chemistry.